Привіт, дівчатка і хлопчики. Сьогодні у нас сімнадцяте липня. Пропоную подивитися вам про події, прильоти на наступні два тижні по містах України. Це буде стосуватися не тільки міст, може по областя, по областях воно програється, але я, знаєте, я замітила, що прогнози програються, але не завжди співпадає з містом. Не знаю чому. Минулого разу по Харкову програлося. Прогноз по Хмельницькому програвся чомусь у Запоріжжі. Не можу зрозуміти. Або я не володію повністю інформацією. Ну, щось таке є. Так. Ситуація у Києві. Будьте обережні, будуть прильоти з крова... з кровавими наслідками. Тобто будуть поранені. Будьте обережні. Прильоти, руйнування і жертви. Далі, місто Харків. Які в Харкові будуть події? В Харкові багато прильотів. Будьте обережні. Ви знаєте, я завжди думала, чому мені вода виходить. Це, знаєте, як таке враження, що як з підводних човнів прилітає. Харків, будьте дуже обережні. Дуже обережні, будуть жертви. Суми. Які події в Сумах? Прильоти. Боже, будьте обережні, люди. Люди, будьте обережні. Прильоти, зрада і якась боротьба, можливо, на кордоні. І можливий один якийсь великий прильот. Окрім тих, тих усіх, що я сказала, один великий. Чернігів. Події у Чернігові на наступні два тижні. Можливий великий прильот в Чернігів один. Руйнування. Будьте обережні. Прильот, руйнування, жертви. Можливий прильот у щось таке, знаєте, ну, як велике.
Так, Полтава. Не бачу по Полтаві. Але, можливо, щось прилетить у паркову зону. Будьте обережні. Дніпро. Слухайте, така якась картина страшна. Скрізь прильоти, скрізь жертви. Будьте обережні, будьте обережні. Так. Давайте ще подивимося Запоріжжя. Прильоти, руйнування, прильоти з води, десь як, як з підводних човнів. Теж можливі прильоти в щось велике. Як то, ну, таке, як торговий центр або щось таке. Херсон. Руйнування, прильоти, каліцтво людей. Чомусь на Херсон завжди випадає ця карта. Ще до кінця не можу зрозуміти. Але е, це, знаєте, як щось з водою, щось зв'язане з, з переміщеннями по воді. Будьте обережні, Херсон. Боже, бідні люди. Миколаїв. По Миколаєву. Прильоти, зрадники. Боже мій. У Миколаєві якісь зрадники є, які, от, я знаєте, як наводять, як наводять. Можливі руйнування, прильоти, руйнування. Одеса.
Одесі теж треба бути обережній. Дуже обережній. Е, Можливі прильоти, але буде багато чого збито, але десь, десь попаде. Десь попаде. Зрадники. Є зрадники. Е, у, ну, от, як знаєте, при власті, да? Зрадники при власті. Ну, от, от мені йде вже другий раз якась евакуація. Я ще не можу зрозуміти до кінця. І давайте подивимося. Я так написала собі список, щоб Черкаси. Останній в цьому відео Черкаси. Оборони Боже, повинно бути все нормально. Може, хоч Черкаси об мене. Може, щось і буде, але буде збите. Ну, не бачу таких прям, знаєте, як... Можливо, як, знаєте, як будуть летіти осколки від збитих. О, Боже, а тут подивіться. Буде щось, буде, але буде багато збито чогось. І, можливо, якийсь прильот, щось таке велике. Будьте, люди, обережні. Так, зараз запишу друге відео по решті міста.